Заміжні жінки, які вчинки вашого чоловіка змушують вас думати, що ви виграли в лотерею в подружньому житті? Він чудово піклується про нашу дитину, класний батько, проводить з сином багато часу, обожнює мене, приносить мені їжу з кухні, коли мені ліньки, прислухається до мене, турбується про мої почуття, дбає про моє задоволення в ліжку так, ніби це його робота, сміється з моїх жартів, чого ще я можу бажати, мені справді дуже пощастило. Я хворіла останній тиждень, і він годував мене з ложечки супом і морозивом, коли у мене паморочилось в голові, і я не могла зробити цього сама. Я люблю квіти, але волію бачити їх на вулиці, щоб вони не вмирали так швидко. Він озеленив кожен сантиметр нашої ділянки і встановив кашпо, щоб у мене було стільки квітів, скільки я захочу. Чоловік навіть виростив для мене рослини з живців. Я вийшла заміж, маючи старого кота. Коли кіт помирав, у нього періодично траплявся пронос, і його треба було купати. Мій чоловік прокидався серед ночі і купав кота, щоб я могла відпочити перед роботою. В останні дні життя він спав з котом на підлозі. Коли ми познайомились, він сказав, що не дуже любить котів. Він любить готувати. Не пригадаю, коли я востаннє готувала вечерю. Я помию посуд, почищу туалет, але готувати ненавиджу. А він з посмішкою приготує що завгодно. Він знає, що мої батьки, які живуть з нами, не переносять гострої їжі, тому іноді готує дві різні вечері, щоб ми могли з'їсти щось гостре, а вони прісне. Мої батьки живуть з нами, і він терпить усі незручності, які з цим пов'язані. Коли вони травмуються, він допомагає з усім, починаючи від складання милиць, придбання ліків і закінчуючи допомогою у ванній кімнаті. Він робить це тактовно, делікатно, з терпінням і співчуттям. Він навіть допомагає літнім сусідам, коли вони цього потребують. Любить мене беззастережно, прибирає в будинку, підтримує всі мої починання, дивиться на мене так, ніби я створила сонце, проводить зі мною якомога більше часу, з'ясовує, що мені потрібно, перш ніж я зроблю це сама, говорить зі мною і про мене так, ніби я найкраща людина, яку він коли-небудь зустрічав у своєму житті, смішить мене, змушує мене червоніти після майже десяти років стосунків, викликає у мене посмішку, коли я плачу. Та багато чого. Деякі вчинки маленькі, а деякі великі. Він завжди був поруч, і я не уявляю, що могла б прожити решту життя з кимось іншим. Коли діти були маленькими, мій чоловік приходив з роботи, брав на себе турботу про них, а мені казав, щоб я пішла кудись на годинку тільки для себе. Я йшла в Таргет або в торговий центр і просто гуляла, щоб відволіктись від того, що цілий день сиділа вдома з дітьми.
Я не знала нікого, чиї чоловіки робили б так само, і почувалась по-справжньому коханою, знаючи, що він думає про мене і про те, якими складними були мої дні вдома. Ці п'ять годин на тиждень для себе дійсно допомогли мені зберегти здоровий глузд, коли діти були маленькими. Він робить ще багато інших вчинків, але найособливішим для мене є те, що він завжди наповнює мою пляшку водою з льодом саме так, як я люблю, безпосередньо перед тим, як я повертаюсь додому. Ми одружились до того, як хтось із нас міг дозволити собі гарні прикраси, тож я досі ношу звичайну срібну обручку, але кожен кубик льоду в цій пляшці для мене як двадцятикаратний діамант. Мій чоловік зіпсував мій улюблений светер, залишивши його на ніч у пральній машині. Коли побачив, як я засмутилась, він не намагався знецінити мої почуття або зайняти захисну позицію. Він просто вибачився і купив мені новий светер. Мені ніколи не доводилось хвилюватись, що через мої емоції партнер образиться на мене. Він просто щиро слухає і все виправляє. Мій чоловік спав на підлозі біля ліжечка нашого сина перші десять місяців його життя, годуючи малого вночі. Я була домогосподаркою, а йому доводилось щодня вставати і йти на роботу. Я погано відновлювалась фізично і психічно після травматичних пологів, тож чоловік неймовірно допоміг нам. Я ніколи не забуду його доброту в той момент, коли я була найбільш вразливою. Нам із сином дуже пощастило. Він завжди на моєму боці, незважаючи ні на що. Чоловік змушує мене сміятись до болю в животі, але він також добрий і чуйний до тих, хто його оточує. Кілька років тому ми були на весіллі, і коли йшли до зали, один з офіціантів пустив цілий візок тарілок, які розлетілись на всі біч. Всі проходили повз нього або просто стояли осторонь, але не мій чоловік. Він зупинився і допоміг йому зібрати всі тарілки. Він часто робить такі речі, і щоразу я згадую, як мені неймовірно пощастило. Він готує їжу, миє посуд і робить покупки в магазині. І те, як він допомагав мені після пологів, просто неймовірно. Я читала історії про чоловіків, які не допомагали жінкам із травмами після пологів, але мій чоловік завжди був поруч, ніби для нього то дрібниця. Він доглядав за моїми швами і без вагань прав закривавлену білизну. Несерйозна відповідь. Він завжди нарізає цибулю замість мене, щоб я не плакала. Серйозна відповідь. Він ставиться до мене як до повноцінної людини і рівноправного партнера в культурі, яка, здається, все менше і менше цьому сприяє. Крім того, нам уже за п'ятдесят, але ми знаємо одне одного з десятого класу. Якщо з ним щось трапиться, я ніколи не зможу відтворити всю нашу історію та спільні жарти з іншим партнером. Цей чоловік знає і приймає мене такою, яка я є, з усіма моїми хорошими і поганими сторонами.
Коли справа доходить до домашніх справ, він не вірить у гендерні ролі і робить половину, навіть не питаючи мене, виконує роботу по дому, коли помічає, що її потрібно зробити, ставиться до мене з повагою і не ниє та не сперечається, якщо я не в настрої для романтики. Замість цього він скаже щось на кшталт: «Ну ти сексуальна, і я думатиму про тебе в той час, коли буду вирішувати це питання сам». Іноді, наприклад, якщо я просто трохи втомилась, цього буває досить, щоб я передумала. Слухає мене і змінює свою поведінку, коли я кажу йому, що мене щось турбує. Наприклад, він виріс у досить неласкавій сім'ї, де його не хвалили, тож мені довелось сказати йому: «Агов, мені б не завадило трохи компліментів час від часу». Чоловіку знадобилось трохи часу, щоб звикнути до цього, але він доклав зусиль, хоча це змусило його почуватись некомфортно. У нас багато схожих, але не зовсім однакових захоплень, і він полегшує мені можливість займатися його хобі разом з ним, якщо ви розумієте, про що я. Наприклад, він обожнює їздити на довгі велосипедні прогулянки, але знає, що я ненавиджу кардіо. Тож, коли я сказала йому, що хочу придбати електровелосипед для поїздок на роботу, він дуже зрадів, провів купу досліджень, допоміг мені вибрати його і дістав запасний акумулятор, щоб я могла їздити з ним на довгі дистанції без особливих зусиль. Він підштовхує мене до розвитку і лагідно каже, якщо я поводжусь погано. Чоловік робить так багато всього. Він щодня дає мені відчути, що про мене піклуються, що мене поважають, що мене слухають і що я прекрасна. Як одруженого чоловіка, мене водночас заспокоює і трохи пригнічує те, наскільки банальними є більшість цих відповідей. Щовечора вкладає мене спати, часто супроводжуючи це казкою на ніч. Він також змушує нашого кота брати участь у цьому маленькому ритуалі. У мене біполярний розлад, рдух та інші проблеми з нервовою системою. Він дуже нейротиповий. Щоразу, коли я надмірно сфокусована, чи депресивна, чи впадаю в манію, він намагається мені допомогти. Я неохайна, але не хочу бути такою. Він дуже терплячий зі мною, допомагає мені скласти графік прибирання, який ми виконуємо разом. Він дуже добре мене знає, мої дивацтва, мої звички, те, як я думаю, і це справді найбільший прояв любові, який я коли-небудь бачила. Він може сказати, що я хаос-гоблін, і в тому ж реченні назвати мене ідеальною. Він як клей, що тримає мене вкупі. Я не можу повірити, що розповідатиму цю історію, але все-таки розкажу. Мій чоловік зробив одну важливу річ. Ми втратили нашу собаку через рак приблизно за півроку до того, як виставили наш будинок на продаж. Ця собака була моєю улюбленицею, і я не могла залишити її спочивати біля нашого старого будинку. Мій чоловік і зять відкопали її. Вона була похована у важкому брезентовому і, ймовірно, пластиковому похоронному мішку.
Запхали у велику сумку, поклали на причіп і годину їхали до нашого нового будинку. Потім вони викопали могилу в найкрасивішому місці на пагорбі і перепоховали її. Ми одружені вже двадцять сім років, і він є чудовим чоловіком і батьком, але саме в цей момент я зрозуміла, що дійсно виграла в лотерею чоловіка і зятя. Я жартую зі своїми дочками, що коли справа доходить до чоловіків, їм потрібно знайти чоловіка, який погодиться відкопати їхню мертву собаку. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які вчинки вашого партнера роблять вас щасливими? Напишіть в коментарях.